Перший візит до дитячого або підліткового гінеколога може викликати хвилювання як у дівчинки, так і у її батьків. Втім, правильна підготовка допоможе зробити цей досвід максимально комфортним і зручним. Як проходить візит? Бесіда з лікарем. Візит починається з розмови. Лікар може запитати про загальне здоров'я дитини, особливості менструального циклу, якщо він уже почався, можливі скарги, біль, виділення тощо, харчування, фізичну активність та звички. Ці питання допомагають лікарю краще зрозуміти стан здоров'я дівчинки. Мама або інший дорослий, якому довіряє дівчинка, зазвичай присутні під час першого візиту. Але якщо дівчинка хоче поговорити з лікарем самостійно, це також нормально. У більшості випадків перший огляд є поверхневим і безболісним. Лікар перевіряє загальний стан зовнішніх статевих органів, а також може оглянути живіт. Глибокі маніпуляції та чи втручання проводяться лише за необхідності та за згодою батьків. У деяких випадках лікар може взяти мазок для аналізу. Це робиться обережно та безболісно, з дотриманням усіх правил гігієни. Як підготувати дівчинку до візиту? Розкажіть, що візит потрібен для її здоров'я, і це нормально. Запевніть, що лікар не зробить нічого, що викличе біль чи дискомфорт. Дайте дівчинці можливість поставити свої запитання. Важливо, щоб вона не відчувала страху чи сорому. Регулярні візити до дитячого гінеколога – це запорука здорового дорослішання. Пам'ятайте, головне завдання лікаря – дбати про здоров'я вашої дитини, а не засуджувати чи лякати. Довіряйте фахівцям і не відкладайте консультації.